Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших.
А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня, приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Мелодії відчуттів. Несподіванка, сюрприз. У містечку Іскорок з'явився новий ігровий майданчик. Великий і широкий. Там були як звичні речі, гірки та гойдалки, каруселі й пісочниці, так і зовсім незвичні. Скажімо, усміхнений дерев'яний дракон, по якому можна лазити, великий лабіринт, а також музичний інструмент ксилофон, на якому треба грати спеціальними молоточками. Іскорки, звісно ж, вирішили випробувати нове місце. Пум вирушив грати на ксилофоні. Бринь під ці звуки швидко з'їжджала з найвищої гірки, а Міо розгойдувався у великому гнізді, де можна було навіть лежати. Жуж довго не могла вибрати собі забаву. Полазила трошки по дракону, а потім долучилася до Міо в гойдалці гнізді.
Давно я не бачила, щоб ти так широко усміхався.
Сказала Жуж другові.
Бо я відчуваю радість, захоплення, втіху і приємність.
Виголосив Міо.
Ого, стільки всього зразу.
Здивувалася Жуж.
Так.
Кивнув Міо.
Почуттів на світі дуже багато, і часом можна відчувати кілька водночас. А ще я трошки вмію вгадувати, що відчувають інші. Хочеш покажу?
Жуж кивнула, і за хвильку друзі вже підходили до пума. Міо уважно придивився до обличчя друга, який вистукував на ксилофоні знайому мелодію.
Ти насупився, Мені здається, ти роздратований.
Здивувався Міо.
Так, трошки.
Відповів Пум.
Я намагаюся підібрати мелодію своєї улюбленої пісні, але поки що не дуже виходить. А ще я зосереджений і водночас задоволений, що мені вдалося знайти місце за ксилофоном, перш ніж інші сюди прибігли.
Ого!
Здивувалася Жуж.
Тобі вдається бути водночас трошки роздратованим і задоволеним?
Ага.
Кивнув Пум і знову взявся грати. На його обличчі з'явилася усмішка, бо музика ставала все мелодійнішою. Видно, розмова з друзями зменшила роздратування, і це допомогло Пумові вправніше підбирати ноти.
Я обурена, я сумна і трошки зла.
Почувся голос Бринь, що якраз підбігала до друзів.
Я з'їхала зі своєї гірки, але поки поверталася до драбини, щоб залізти на неї ще раз, набігло дуже багато дітей.
Ох, я б теж засмутився і розізлився б, напевно. Співчуваю тобі, Бринько.
Зітхнув Міо.
Сьогодні так багато охочих погратися на новому майданчику. Усі хочуть бавитися, як ми.
Бринь, у мене є ідея.
Вигукнув Пум.
Хочеш спробувати зіграти на ксилофоні?
Супер!
Вигукнула іскорка та взяла ще одні молоточки. Замить над майданчиком уже лунала мелодія пісні Черепаха Аха-Аха.
Дай вгадаю.
Підморгнув Міо до Бринь.
Ти зараз відчуваєш радість і вдячність.
Так, а ще любов до своїх друзів.
Усміхнулася Бринь. Після цього іскорки вирішили разом піти на лабіринт і пограти в хованки, а потім ще раз, і ще, і ще. Через кілька годин утомлені пригодами друзі вирушили додому.
Я відчуваю задоволення.
Усміхнулася Жуж.
Налазилася і нагойдалася скрізь.
А я, якщо чесно, не задоволений, що треба вже додому.
Зізнався Міо.
А я сумний,
Сказав Пум.
оскільки завтра не зможу сюди прийти.
Я відчуваю щастя.
Усміхнулася Бринь.
Такого майданчика мені давно бракувало, і ось тепер він у нас є, а ще любов до своїх друзів.
Продовжила вона, і всі іскорки обійнялися.